В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Прикордонники Ізмаїльського загону врятували дітей, які ледь не потонули на несанкціонованому пляжі на Дунаї. В Україні тривають відключення електроенергії. Ізмаїльське телебачення вирішило дізнатися, як із цим справляються мешканці Ізмаїла. п'яте вересня – Міжнародний день благодійності. З вами у студії Іван Поляков. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противнику станом на п'яте вересня орієнтовно такі. шістсот двадцять одна тисяча п'ятсот п'ятдесят осіб особового складу, вісім тисяч шістсот двадцять чотири танки, шістнадцять тисяч вісімсот шістдесят дев'ять одиниць бойових броньованих машин, сімнадцять тисяч сімсот двадцять п'ять артилерійських систем, тисяча сто сімдесят сім реактивних систем залпового вогню, дев'ятсот сорок засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят вісім літаків, триста двадцять вісім гелікоптерів, чотирнадцять тисяч шістсот п'ятдесят вісім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі п'ятсот вісімдесят сім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять чотири тисячі сорок чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі двадцять чотири одиниці спеціальної техніки. Прикордонники Ізмаїльського загону врятували дітей, які ледь не потонули на несанкціонованому пляжі на Дунаї. Подія сталася другого вересня. З води про допомогу благали дві дівчинки п'ятнадцяти та вісімнадцяти років. Один з прикордонників почув крики, коли стояв на посту спостереження, а інший у вихідний день прогулювався з дружиною біля набережної. Докладніше дивіться далі у репортажі.
Допоможіть, ми тонемо. Цю фразу недільного вечора почув прикордонник Андрій Дубна. Чоловік стояв на посту спостереження біля Дунаю, поруч із несанкціонованим пляжем. Про допомогу благали двоє дівчат. Їх відносило течією, вони захлиналися і тонули. Прикордонник підбіг ближче до берега та, не вагаючись ні хвилини, стрибнув у воду прямо у формі.
Без вагань пригнув в одязі, не став роздягатися, тому що якщо б ще роздягався, то зайняло б ще більше часу. І дівчат все далі і далі відносило це, ну, цю хвилину. Запригнув до води, побачив світлий одяг дівчини, яка була найдалі, і її від... все далі і далі відносило.
Андрій розповідає, коли підплив до дівчини, вона вже була під водою. Чоловік почав її витягати.
Я її зацепив за, ну, скажімо так, за волосся взяв і витягнув її з води. Дівчина на, скажімо так, в ефекті та під впливом адреналіну хватилася мене за шию і почала толкати мене до дна.
Я не розгубився, взяв, розтягнув дівчині руки і поступово від, відштовхував її від себе вперед до сторони берегу.
Чоловік додав, коли сталася подія, була майже дев'ята година вечора, у воді було темно. Побачити дівчину він зміг тільки завдяки тому, що вона була вдягнута у білу футболку. Другу дівчинку врятував чоловік у цивільному. Це прикордонник Артем Мартинов. В той вечір у нього був вихідний, і він разом з дружиною прогулювався по набережній.
Ми з чоловіком другого вересня відпочивали та побачили, як двох дівчат, ну, відносить течія на глибину. Е, довго вагаючись, нам не прийшлось. Я кажу чоловіку, що пора спасати дівчат. Він з полуслова мене зрозумів та побіг на ходу роздягатися, щоб пригнути в воду за дівчатами.
Моя дружина побачила, як дівчинки тонуть, і я теж це побачив, не вагаючись, встрибнув за ними в воду. Витягнувши її до берега, я спитав про самопочуття. Вона сказала, що не потребує госпіталізації, в неї все добре.
Завдяки рішучим діям чоловіків вдалося запобігти нещасному випадку. Врятовані дівчата – подружки п'ятнадцяти та вісімнадцяти років. Вони подякували прикордонникам за допомогу, а ті, у свою чергу, нагадали їм про небезпеку купання у Дунаї, особливо у нічний час. Чоловіки взяли з дітей слово, що вони більше не будуть ризикувати своїм життям, і відпустили додому. Наразі з дівчатами все добре. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Презентували перші в Одеській області сервісний центр Ем Ве Ес, який не припинятиме надання послуг навіть під час оголошення повітряної тривоги. Лише протягом серпня на Одещині сигнал повітряної тривоги звучав п'ятдесят п'ять разів і тривав понад сорок дві години. Це впливає на роботу абсолютно всіх галузей. Тому було прийнято рішення змінити локацію одного з сервісних центрів Ем Ве Ес в Одесі і перенести його в нове приміщення. Оновлений центр займає площу триста вісімдесят сім метрів квадратних, з яких двісті сорок чотири метри – основне приміщення на шістнадцять робочих місць і сто сорок три метри квадратних укриття, де обладнано вісім робочих місць. Укриття вміщує близько ста осіб, і саме тут в разі оголошення сигналу повітряної тривоги надаватимуть послуги, щоб не переривати процес обслуговування клієнтів. У сервісному центрі Ем Ве Ес доступні наступні найпопулярніші послуги: реєстрація, перереєстрація транспортних засобів, обмін, відновлення посвідчення водія, видача міжнародного посвідчення водія, призначення належного користувача, оформлення дозволу на перевезення небезпечних вантажів тощо.
Питання відключення електроенергії залишається актуальним для багатьох регіонів. Як це відображається на житті мешканців Ізмаїла? Команда Ізмаїльського телебачення вийшла на вулиці міста, щоб дізнатися у місцевих жителів, як вони справляються з відключенням світла та як це впливає на їхнє повсякденне життя. Подробиці дивіться далі. З початком осені відключення електроенергії знову стало актуальним для багатьох областей України. Як свідчить ситуація, відключення світла найчастіше відбувається в регіонах, близьких до зони бойових дій або мають пошкоджену енергетичну інфраструктуру. В Ізмаїлі, як і в інших містах, також відбуваються аварійні та стабілізаційні відключення. Команда Ізмаїльського телебачення вирішила дізнатися думку ізмаїльців стосовно відключень електроенергії та як це впливає на їхнє повсякденне життя.
Отключение света влияет на мою работу, потому что у меня работа связана с компьютером. Мне надо отправлять информацию. Я связан с многими клиентами, с которыми я работаю. Свет отключается, компьютер не работает. Через мобильный телефон как-то немножко не так.
Очень плохо, что отключают свет и так на долгое время. Хоть бы там на два-три часа, а когда по шесть часов, восемь, это ужасно.
А отключение света, конечно, влияет, э, ломаются холодильники, ломается все. И мы старенькие уже, нам надо что-то, чтобы свет был, плохо видим.
Отключение света очень влияет, во-первых, на приготовление пищи, во-первых, на э, проблемы с техникой, с холодильниками, с, ну, телевизоры там пятое, десятое. Все. Потому что в холодильнике невозможно держать. Пять часов холодильник размораживается. Те продукты, которые мы приготавливаем, полностью портятся.
Результати нашого опитування свідчать, що більшість ізмаїльців відзначають покращення ситуації порівняно з минулим роком, але відключення все одно впливають на їхню роботу та повсякденні справи. Люди змушені планувати свій день залежно від графіка відключень або мати резервні джерела енергії.
Это настолько плохо, это, ну, я передать не могу. Я понимаю, что наши власти делают все возможное, чтобы это не случилось, но, к сожалению,
Свет отключают, все. Не зарядить телефоны, ни такого, ни, ни что-то не сделать, ну, работу не можно делать.
Не можешь спланировать свое время. Например, хочешь постирать что-то, не можешь это, рассчитать время. Не знаешь, когда свет выключат. Если был точно какой-то график, например, то было бы, конечно, легче. А так выключают неизвестно во сколько.
Когда целый день работаешь, приходишь домой, и света нет. Ну, не знаю.
Найбільше складнощів виникає у вечірній час, коли відсутність світла обмежує можливість виконувати домашні обов'язки або відпочивати. Дехто також згадує про проблеми з дистанційною роботою та навчанням. Незважаючи на виклики, мешканці Ізмаїла сподіваються на подальше покращення ситуації з енергопостачанням, оскільки ремонтні роботи на об'єктах енергетичної інфраструктури тривають по всій країні. Іван Поляков, Христина Лангольф для програми новин.
У липні поліцейські встановили, що сорокатрьохрічний житель Васильківської громади займається незаконними оборудками з нарковмісними рослинами, вирощує коноплі та виготовляє наркотичний засіб канабіс. Слідчі провели обшуки в двох домоволодіннях, якими користувався чоловік. На двох земельних ділянках вони виявили насадження конопель, для культивування яких фігурант створив необхідні агротехнічні умови, а в гаражі зберігав канабіс, виготовлений чоловіком з попереднього врожаю нарковмісних рослин. Загалом поліцейські вилучили дев'ятнадцять кущів конопель та понад пів кілограма канабісу. Усе зілля було скеровано на дослідження та підтверджене експертами. Чоловік зізнався, що вирощував коноплі і виготовляв наркотики для власних потреб. Йому загрожує до трьох років позбавлення волі. Фігурант вже має судимість за розбій. Він у дві тисячі вісімнадцятому році звільнився з місць позбавлення волі, де провів три роки. Слідство триває під процесуальним керівництвом Болградської окружної прокуратури. Сьогодні увесь світ відзначає Міжнародний день благодійності. Це свято, яке нагадує про важливість добрих справ і безкорисливої допомоги. Докладніше дивіться далі.
П'ятого вересня у всьому світі відзначають Міжнародний день благодійності, заснований Організацією Об'єднаних Націй у дві тисячі дванадцятому році. Цей день покликаний заохочувати солідарність і співчуття між людьми різних культур, цивілізацій та релігій. Дата обрана не випадково. Вона присвячена пам'яті матері Терези, яка стала символом безкорисливої допомоги нужденним і надихнула мільйони людей на добрі справи. Вперше Міжнародний день благодійності відзначили у дві тисячі тринадцятому році, щоб актуалізувати внесок благодійників та волонтерів у вирішення сучасних глобальних проблем, таких як бідність, хвороби, неписьменність та інші. Відтоді до цього свята окремі люди, благодійні організації та бізнес-компанії готують різноманітні акції, жертвують одноденну платню або виручку на добрі справи, продають сувенірну продукцію, влаштовують благодійні пробіги, аукціони та інші креативні заходи для збору пожертв. В Україні благодійність набула особливого значення з початком повномасштабного вторгнення. Війна об'єднала українців у спільній боротьбі за перемогу та взаємну підтримку. Благодійність стала не лише виявом гуманності, а й символом єдності нації у важкі часи. Тисячі громадських організацій, благодійних фондів та волонтерів об'єднали свої зусилля, щоб допомогти військовим, переселенцям, сім'ям, що постраждали від війни, а також для забезпечення гуманітарних потреб. Лише за останній рік благодійні організації зібрали рекордні суми на гуманітарну допомогу, лікування поранених та забезпечення військових. Важливими є й маленькі жести підтримки, зібрані продукти для сімей переселенців, волонтерські кухні, які годують тих, хто втратив дім, і теплі речі для дітей, що залишилися без батьківського піклування. Міжнародний день благодійності – це не лише привід подякувати тим, хто допомагає, але й нагадування про силу кожного з нас. Цей день показує, що справжня цінність полягає у готовності підтримати інших і зробити світ кращим. Попри всі труднощі, благодійність продовжує бути світлом у темні часи, об'єднуючи людей у прагненні до добра і надії на краще майбутнє. Марія Зенченко для програми новин.
Якою буде погода в Ізмаїлі та як змінився курс валют, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню п'ятнадцять копійок, продати за сорок одну гривню п'ятдесят п'ять копійок, євро. Купівля сорок п'ять гривень тридцять п'ять копійок, продаж сорок шість гривні. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, п'ятого вересня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісімнадцять-двадцять градусів тепла, вдень двадцять чотири-двадцять шість градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять шість-двадцять вісім з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail TV Online та у Фейсбуці. Це були усі новини на сьогодні. До зустрічі!